Чужа робота завжди здається легкою. Або знайома нам фраза «Я знаю, що я нічого не знаю», яку сказав Сократ. Саме це говорить про певну особливість і про ефект Даннінга-Крюгера, який ми сьогодні із вами розглянемо. Ця когнітивна помилка була описана в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році двома соціальними психологами. В честь них була і названа ця помилка, а саме ефект Даннінга-Крюгера. Звичайно, задовго до цих психологів цей ефект був у нашому суспільству. Про це говорить не лише фраза Сократа, яку я щойно процитувала, а, наприклад, і Конфуцій писав також про цю особливість в нашому суспільстві. Але саме цих два психологи провели діагностику, опитування, провели науковий опис цього феномену і, звичайно, відкрили його як наукове поняття і науковий ефект. Тому, чому ж ми так часто знецінюємо чужу роботу і, навпаки, якщо ми гарно виконуємо свою роботу, вважаємо, що в чомусь ми все ж таки не дотягуємо до того ідеалу. Парадокс Даннінга-Крюгера говорить про те, що, наприклад, якщо з одного боку ви досить ем, мало знаєте інформації щодо тієї або іншої теми, вам здається, що це досить легко, просто і взагалі не зрозуміло, чому люди із цього роблять таку велику трагедію. Наприклад, для кращого розуміння візьмемо розведення багаття. Що для цього потрібно? Здавалося б, сірники та дрова. І все, багаття можна розводити. Але коли ми починаємо розводити багаття, ми розуміємо, що потрібно гілочки тонші, потім, можливо, навіть потрібна якась газета, папірець для того, щоб все ж таки вогонь був і наше багаття могло горіти. Також підкинути дрова, також потрібно знати, коли підкинути дрова і так далі. І коли ми починаємо занурюватися в цю тему, ми розуміємо, що не все так просто, і сірники і дрова не вирішують всю проблему, тобто є певна технологія. І, наприклад, навпаки, може бути, що людина досить багато знає в певній сфері. Наприклад, Будь-який, будь-яка людина тієї або іншої професії. Медсестра, лікар, вчитель, журналіст і так далі. І йому здається, що нічого важкого в цій професії немає, і він взагалі не викладається на всі сто відсотків, і йому потрібно все більше і більше знань, оскільки він не відчуває, що він володіє своєю професією в повному вимірі. Тому така людина часто йде на курси, навчається і так далі. Ефект Даннінга-Крюгера, він не лише сприяє тому, що людина починає піднімати свою кваліфікацію, проходить певні курси, вивчає ту або іншу літературу, там спілкується із своїми колегами з тих питань, де їй здається, що вона не на сто відсотків знає ці питання. А також цей ефект може проявлятися в наступному. Якщо людина мало розуміє ту або іншу тему, має, мало нею володіє, то їй здається, звичайно, що її знань досить багато, вона дійсно непогано розуміється з цієї теми і навіть може виступати в ролі порадника і так далі. Тобто вона навіть бере на себе таку високу роль, що професіонал не завжди бере на себе таку роль, тому що він все ж таки відчуває, що десь його знання в чомусь не найкращі і неповні. Чому це виникає? Найперше, людина, яка мало знає з тієї або іншої сфери інформацію, вона не може оцінити себе реально. Друге, людина, яка мало обізнана з тих або інших питань, не може реально оцінити знання інших людей. Тобто вона може недооцінювати їх, вона може вважати, що їхні знання неправильні і так далі. І третє, через брак інформації людина не може знати помилки, які вона має, або неправильні, неточні знання з тієї або іншої сфери. Тобто людина не може реально оцінити свої помилки. І саме про це потрібно більш детально поговорити. Начебто все логічно. Для того, щоб зрозуміти свої помилки, потрібно більше зануритися в ту або іншу тему. Але це не працює. Тобто така логічна постановка питання не працює. Чим більше людина занурюється в свої помилки, шукає інформацію, то вона не може логічно оцінити, чому вона була неправа і в якій сфері саме вона була неправа. Тому для цього потрібно розуміти, що людина не може оцінити свій результат. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про фотографа, який не знає деякі питання самої фотографії, світло і так далі. Їй здається, що її роботи геніальні. Якщо ж на цю роботу подивиться професіонал, який знає, з якими налаштуваннями потрібно було виконувати цю фотосесію, то він, звичайно, буде розуміти, що ці фото далеко до геніальності. Наступне – це коли людина не обізнана з певних питань, але вона вважає себе досить компетентною. Це може проявлятися досить часто в побутових речах. Елементарно, дизайн, мода. А найчастіше цей феномен зустрічається в черзі в поліклініці, коли люди починають спілкуватися, обговорюючи ті або інші діагнози і навіть радити своїм опонентам ті або інші методи лікування народної медицини, а можливо навіть і не народної, не будучи при цьому лікарями або взагалі медичними працівниками. Але такі люди, які дають поради, вони дійсно вважають, що вони роблять добре своєму опоненту, вони дійсно говорять ефективні методи лікування. Звичайно, це впливає уже і на тих, хто чує цю інформацію, оскільки, по-перше, знецінюється авторитет самого лікаря, і його оцінка його лікування може дещо змінитися в плані тому, що, наприклад, людина починає приймати менше пігулок, тому що вона вважає, що це досить багато, і він не хоче так багато приймати пігулок протягом дня. Тобто людина починає займатися самолікуванням, використовуючи ті методи лікування, які вона почула в черзі в поліклініці. Ми всі схильні до цього синдрому. Тобто немає такої людини, яка б могла обійти <laughs> цей синдром. З позитивної або негативної точки зору ми можемо недооцінити роботу, яку роблять інші люди, вважаючи, що а що тут такого важкого. Або навпаки, ми можемо недооцінити власний вклад в свою професію і в свою роботу, вважаючи, що можна було б зробити краще. Чому це відбувається? Тому що нам здається, що те, що ми робимо, дійсно неважко. І людина починає знецінювати свої вміння. Хоча інша людина, навпаки, прагне хоча б на часточку вміти те, що робимо ми. Тобто, дійсно, цей ефект, цей синдром є в нашому житті в кожного із нас. Але важливо пам'ятати про два правила. Це перше – здоровий глузд. Потрібно все ж таки реально оцінювати ситуацію, потрібно реально давати оцінку тому, що відбувається, і не нав'язувати свої переконання оточуючим людям. І друге – це не йти на провокацію. Наприклад, ви приймаєте на роботу психолога, але ви далеко не психолог і ви не можете реально оцінити рівень його знань.
Але він впевнений в тому, що він геніальний психолог. Якщо я не маю психологічних знань, я можу повірити цій людині, дійсно взявши її на роботу. І тут уже буде е, такий е, варіант ризику. Або це дійсно наскільки гарний працівник, або ні, це людина, <laughs> яка має синдром Даннінга-Крюгера в даному питанні. Тому необхідно все ж таки залучитися підтримкою. Тобто, щоб з вами проводили співбесіду саме в кабінеті знаходився ще один психолог, якому ви довіряєте, або е, пошукайте деякі питання в інтернеті, е, в достовірних джерелах, випишіть собі таку шпаргалку і задайте питання своєму майбутньому співробітнику для того, щоб реально оцінити, чи дійсно ця людина має настільки високі знання. Тобто ці два правила – мати здоровий глузд і не йти на провокації – допомагають нам реально оцінити знання себе і знання іншої людини в тій або іншій галузі. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!